Сначала о рынке, потребителях,
Днями відбулася відкрита дискусія з теми «Як вдягнути середній клас в Україні». Про свою роботу розповіли Олександр Фіалка та Дмитро Подопригора. Вони давно працюють у сфері продажу одягу та взуття категорії fast fashion, тобто відносно недорогих брендових речей. Багато говорили про модні тренди і про бізнесові секрети, проте до заданої теми так і не дійшли. Тож скільки грошей пересічний українець витрачає на одяг та що може собі дозволити з огляду на власні доходи? Студент Антон працює у вільний від навчання час, і сьогодні ми з ним вирушаємо на пошук зимової куртки.
Одяг купую не часто, може, раз на рік якісь джинси, светри, якщо пощастить. Все дуже дорого. Зараз от дивився звичайнісіньку куртку зимову, просять дві з половиною тисячі гривень. Не купив.
Мінімальна ціна чоловічої куртки такого типу на ринку Петрівка становить п'ятсот гривень. Отже, за найдешевшу куртку доведеться віддати майже половину мінімальної зарплати, яка становить близько тисячі двохсот гривень.
Зазвичай купую одяг двічі на рік – на літній і зимовий сезон. Стараюся потрапити на знижки. Часом навідуюсь на Троєщинський ринок. Це дешевше, ніж в магазинах.
Одяг купую кожен раз, коли його підвозять в магазин коло мого гуртожитку. Це секонд-хенд, проте не на вагу. В магазинах задорого.
За підрахунками Державної служби статистики, сім'я з дітьми витрачає на одяг та взуття сім відсотків від своїх доходів на місяць. У Києві середня заробітна плата зараз становить трохи більше чотирьох з половиною тисяч гривень. Якщо у родині двоє працевлаштованих дорослих та одна дитина, вони в середньому можуть дозволити собі щомісяця витрачати близько шістсот п'ятдесят гривень на одяг. Більшість грошей українці і досі витрачають на харчування. Ірена СКУРАТОВСЬКА, Анастасія КАНАРЬОВА, Могилянська школа журналістики.